Син купив розсаду, і сина забрали на війну. І ми мусили її посадити, бо син хотів займатися. сорок вісім сотих посадили капусту. Десь тисяч п'ятнадцять було розсади. Сорт Анкома. На села вивозив був. То скільки ми дві тони десь продали. По десять гривень кілограм капусти. Минулого року, я от не знаю, по п'ятнадцять була вроді. Ми цього року не заробили за її. За насіння вернули гроші. От вона на
Шкода, то що ж, скільки затратилися, скільки, скільки сили я тут вложила. Я тут сили вложила, считайте, перший раз я її сама полола, бо не було кому. А скільки просила, не купляйте їй капусти. Мені літа, я й- вже і здоров'я того немає. Не збудемо, корови з'їдять. Аби не та війна ще, знаєте, щоб були діти вдома, а то переживаєш. Є такі ночі, що й не сплю. В селі дуже тяжко жити без чоловіка. Як нема чоловіка, все вмирає. Бо в нас є отакі жінки, що чоловіки помирали, попродали, оте, що можуть, те й тримають. Я її, о, щоб вона була. І тоді ріже.